І всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вас вітати на своєму новому відео. Сьогодні в нас експерименти, експерименти сезон два, тобто в E A F C двадцять шість. Як ви пам'ятаєте, ми робили цю рубрику в E A F C двадцять п'ять, тепер в E A F C двадцять шість. Е, сьогодні в нас, як ви могли зрозуміти по обложці по назві А П Л, я вже додав Шахтар та Динамо в дану лігу, взяв під своє крило Вулвергемптон, тому що у них, ну, нема серйозних амбіцій претендувати на якісь високі місця, щоб нікому не заважати ні Динамо, ні Шахтарю. Так, взяти високі місця. Ну, просто щоб я там трансфери не могли робити і тому подібне. Добре, давайте починати. І так, просимулював я до середини сезону. Здається, що так, двадцять одну гру зіграли. Ух, які тут нові таблички, я навіть трішки не звик. Давайте <laughs> дивитися. Е, на останньому місці знаходиться Динамо Київ е, з набраними одинадцятьма очками. Бернлі тринадцять, Сандерленд вісімнадцять, Шахтар Донецьк сімнадцять. шістнадцять очок, сімнадцяте місце. Е, навіть не знаю, що можу вам сказати. Арсенал десятий. Ого. На першому місці Ліверпуль. Давайте поглянемо, що тут. Я тільки треба, треба зібратися, як тут що. О, як там в Emirates F A Cup? В першому раунді не грали наші команди, в другому раунді також не грали наші команди, в третьому грали. Давайте поглянемо. Динамо пройшло Лутон два нуль, а Шахтар пройшов Донкастер три один. І в четвертому раунді Шахтар зіграє з Болтоном, а Динамо <laughs> з Тоттенхем Готспур. Давайте глянемо, що там в Карабао Капі. Ух, тут вже далеко пройшли, гляньте, наші вилетіли. Динамо нуль один від Крістал Пел... від Крістал Пелеса вилетіло в другому раунді, а Шахтар чотири один пройшов Порт Вейл. В третьому раунді Шахтар програв один нуль Стоук Сіті. В півфіналах зараз Ліверпуль Шпори та Манчестер Сіті Астон Вілла. От можна таке робити, нічого собі. Окей, давайте просимулюємо тоді до кінця сезону і поглянемо, що в нас буде, які результати. Так, просимулювали ми до кінця сезону. Давайте поглянемо на результати тепер. Бачу, що Вулвергемптон трошки піднявся. Я так розумію, що Динамо та Шахтар знаходяться на двадцятому та на вісімнадцятому місці. Відповідно, двадцять одне очко в Динамо, двадцять сім в Шахтаря. А, як...
Я хотів сказати, давайте проведемо ще один сезон і подивимося, як вони зіграють, я хіба зараз зрозумів, що, <laughs> що вони вилітають. Давайте глянемо, що там в Emirates еф ей Cup, вони ж там... О! Що Динамо було в фіналі? Неймовірно, я зараз бачу своїми очима. От і здається, всі ми бачили тоді, що е, Динамо так пройшло. Шахтар пройшов Болтон, Динамо пройшло Тоттенхем. Потім Динамо пройшло Дербі Каунті. Шахтар вилетів по п'янкам від Ман Юнайтед. Динамо пройшло Вестхем один нуль. Помстилось Ман Юнайтеду в півфіналі і програло три один Арсеналу. Ні, ну тут молодці, Динамо, тут молодці. Знаєш, там Ліга Чемпіонів, фінал Арсенал П С Ж. Звісно, тут наших клубів нема. Давайте глянемо, хто там по бомбардирам. Олександр Ісак, чи Ісак, Ісак, напевно, правильно. З наших я нікого не спостерігаю. Да. Асистенти, можливо. Так розумію, що ми не забивали. Сухі матчі також. О, ні! Руслан Нещерет та Дмитро Різник. п'ять сухих матчів Нещерет, чотири матчі Різник. Да, я можу дивитися Чемпіоншип. В головну лігу в А П Л виходить Саутгемптон Вест Бромвіч. Сюди падає. Наші клуби. Добре, давайте я тоді просимулюю ще один сезон і повернусь до вас. Ух, пройшло ще п'ятнадцять хвилин, але нарешті ми відсимулювали другий сезон. Вулвергемптон вилітає під моїм керівництвом в другу лігу. Ну, я не здивований, я нічого для них не робив. Ну, нічого не міняв. Давайте перед тим, як зайти в головний чемпіонат, поглянемо еф ей і Карабао, можливо, тут. О, Шахтар. Зараз ми Шахтар від Арсенала вилетів. В цій стадії один чотири, до речі, доволі розгромно. Динамо в четвертий раунд не вийшло. Поглянемо, де вилетіло Динамо. Шахтар тут пройшов два два по п'янкам, а Динамо три один вилетіло від Фулхема, а в Карабао Капі без сенсацій. Ну, як без сенсацій, Борнмут виграв. А ні, Арсенал переміг. Тільки пошукаємо тепер наші команди. Шахтар два нуль від Кристал Пелеса відлетів. А Динамо... Ой-ой-ой, Динамо дуже давно вилетіло. А, два один від Шахтаря в першому раунді.
Добре, залишилось подивитись тільки саме головне. Саме головне це було АПЛ, як вони там не грають. Це в нас Чемпіоншип і Шахтар <laughs> Іпсвіч набрав дев'яносто вісім. Нічого собі. Шахтар виходить в прем'єр-лігу, то Динамо, що здається, буде боротись за вихід. Ну, бо там чотири команди, да, борються, і Динамо туди попало. Але Шахтар нічого собі. На жаль, не можна подивитись бомбардирів в цьому. В тому чемпіонаті, на жаль. Добре, получився такий експеримент. Шахтар Динамо вилетіли <laughs> з АПЛ. Це так больно говорити, ви собі не представляєте. Динамо Шахтар вилетіли з АПЛ. Потім Шахтар повернувся в... Повернувся в АПЛ, а Динамо буде... Можливо, я не... Тут також не можна подивитись, можливо, також повернулись, бо попало в плей-офф за вихід. Давайте скажемо так. На цьому все. Дякую всім за увагу. Такий почався експеримент. Результат невтішний, але нічого не поробимо. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-каналчик, там багато цікавих новин та ексклюзивного контенту, якого немає на ютубі або на іншій моїй соціальній мережі. Якось так. З вами був Тьома Hyp9r. Всім удачі і всім пока!
Yellow, yellow and look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Me like the Tower of Pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.